Перекрита, як то починалося там. Перекрита дорога і далі люди не йшла. Ми були там, вас викликали там, і вони нас пустили, ми їздимо до сьогоднішнього дня.
Да. Та бо почали роботу робити, та їздити. А якби припинили роботу, ви б не приїхали.
Ігор Іванович, от є таке от, е, те саме, ви от кажете, перекрили дорогу, будете робили, а скоріше, ніж через три-чотири дні можна то питання вирішити?
Ну от буду я сьогодні з ними говорити. Я мушу, я мушу добитися от зараз е, це, я, е, з головою адміністрації обласної я мушу переговорити, бо він зараз на нараді і це. Завтра вони просять, щоб народний депутат.
Тихо, тихо.
Тихо будьте там!
Тихо.
Інтерв'ю.
Вони, вони просять, е, щоб був народний депутат Копій. Значить, е, завтра сесія обласної ради, тобто е, Верховної Ради, там будуть займати, приймати антикорупційні ті закони, і е, йому сказали, що він був в Києві. Тобто завтра він сто відсотків тут не буде. А ті вимагають, щоб він був. Так само голова обласної адміністрації завтра буде звітувати в обласній раді перед депутатом. Він теж не зможе приїхати. Знаєте, саме краще, я буду з ними говорити на це, щоб вони дали можливість їхати, розблокували, а зустріч організуємо, допустимо, в середу, але щоб вони розблокували. Ото я буду сьогодні тим займатися.
Ну,
Я не можу сказати, я буду їх просити, щоб вони розблокували, щоб завтра все нормально було.
Ну а завтра, післязавтра мороз, вдарить, людям померти.
А нема морозу, нема морозу.
І ще одне таке питання.
Нема морозу. Подивіться в інтернеті.
Ігор Іванович, ще одне таке питання. От е, скільки існує питання в Чорному лісі, ніяк не можемо добитися, щоб е, там узаконили зупинку.
Знаки стоять, а зупинка не, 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 не
Не узаконено.
Як то зрозуміти?
узаконена.
Ну от так.
От говорить, говорить, от Львівський, от там просить, от візьми, в мене там запон, з- зупинки, не,
А ці маршрутки не хочуть зупинятися.
Львівські?
ну, ну, Сокальський вон, ну, Львівський.
А Сокальські як їдуть до четвертої шахти?
Ні, ні, ну в чорному лісі, е,
ні, ні, на
Там зупинка не узаконена,
чорний ліс, чор, чорний, в чорному
Де?
хочуть брати, в
лісі.
Де?
Чорному лісі.
А, в Чорному лісі.
В чорному лісі.
Нема зупинки. Нема зупинки, як їде. А як їде звідти, люди стоять, то є зупинка. То є зупинка. А а то два-три чоловіка нема.
Ну давайте напишіть таку заяву, що ми звернулися. Ото ж це, то ж Львів. Ну я не знаю, давайте напишіть листа, що ми на